Всім хеловчики, ребята, ви на каналі UDrive500 і наше відео сьогодні про ціни. Про ціни на найпопулярніші автівки, тому ставимо завчасно лайкосик і поїхали дивитися цікавий ролик. Погнали!
От у нас тут тяжкий люкс.
Що, як тобі міганчик?
Ракета.
Ракета, бомба. Ми з тобою фартові, ми тільки познімаємо ролик, <laughs> поки ролик вийде, машина вже продана, та й добре.
Зараз шукають машину.
Що там вже там шукаєш?
А, от у нас тут тяжкий люкс.
<laughs> Luxury?
Так, тяжкий люкс, Єшка, 213, 17 рік. Все як має бути. 2 літри дизель, автомат, Європа, що найголовніше.
Пробіг?
197.
197, ціна?
30 450.
30,
450.
30 450. Коротше, 30 тисяч. Якщо була б з меншим пробігом, була б 35.
Може більше, то їх тяжко знайти, чесно. Дуже дорого. На сьогоднішній день от такого плану авто дуже дорого. То брати, наприклад, там ту саму биту Америку, ну, я думаю, самі розумієте, що це така собі історія. <laughs> От.
Коротше, тобі подобається тачка.
Дуже класно, дуже комфортно. Порівняно, наприклад, з 212-ю, ну, за небо і земля, чесно. Тобто, бо 200 це попередній, та, вона дуже стара.
212 ретро, правда?
Ти вроді береш машину там 15-го року, а вона прям дуже стара. А тут вже, ну, все сучасно, все класно, хороша мультимедіа, музика хороша, що дуже важливо. Ну, в машині приємно знаходитися.
І коли в ту машину попередньо сідаєш, особливо та ретро-панель, знаєш, тобто одне діло ще фари зовні, знаєш, а всередину, коли сідаєш, <laughs> таке враження.
Та. О, то це взагалі так. Там одне гірше, бо зовні це ще одне, ти їздиш всередині, і найголовніше це те, що тебе, скажімо так, всередині огортає. Типу, ну, там старий руль, там стара панелька, воно все старе, нема ніяких технологій. Тобто тут, наприклад, там тримання полосі, топові мультибім фари, бурмістер музика. Ну, ти відчуваєш, що ти ну, знаєш, за що ти заплатив 30 тисяч, а там ти платиш, типу, там 20 і на що заплатив?
Ну то. Вже таке все ретро.
Так.
Коротше, Мерсу ставимо зачет.
Однозначно, я думаю, що буде та сама ситуація, що з попередніми машинами, бо вже люди записалися на сервіс.
Ну та й супер, є позитив, лайк.
День, та, стараємося.
<laughs> Volkswagen Passat B8, авто коштує 17 650, 2017 рік, 1,6 дизель на автоматі, 125 тисяч пробігу.
То, що, через те, що я молодий, в мене був, ну, якщо брати там зі старіших і 210-й, і цей, там, 212-й, ну, хороші машини, я нічого не можу поганого сказати.
Встиг.
Просто, ну, мені більше подобається BMW. З того, що я їздив.
BMW хто спішить, а Mercedes той, хто нікуди не спішить.
Так, для тих, хто вже все встиг.
Для тих, хто вже встиг. Хто вже встиг, так.
Встиг заробити грошей і статусу.
Це більш такий плавний корабль, ось.
Так, ну,
Тобто, да, BMW вона більш різкіша, вона хоче динаміки, хоче, щоб десь там трошки нажати на педаль газу. Ось, ну, таке от воно. Хоча ці нові кузова G30, ось, розказують, що в принципі найбільш вдалий серія з всіх цих BMW.
та, вони дуже комфортні. Типу, ну, звичайно, як на мене, мені здається, Єшка все одно буде в тому плані комфортніша, бо як не як вона по-іншому зроблена. Але, ну, ця 213, вона дуже красива.
Да.
Прям і вже салон вони зробили новий, свіжий. Бо там от раніше, якщо брати ще там попередній кузов, там вроді свіжий рік, а машина виглядає дуже старою. Тобто тут воно вже все зовсім по-інакше, вона прям сучасна.
Ну тут підвіска все звичайна йде, тут без цих.
Так. Типу, вона піджимається, вона все одно має вибір режиму руху, вона чуть-чуть піджимається, але чисто електронно, вона не йде там адаптивно, пневмо там, чи ще щось.
Угу. Угу. Угу.
Ці всі режими руху, вони йдуть в основному вже більше на кермо, рейка стає тугішою і вже, відповідно, робота коробки і двигуна інша трошки.
Угу.
Peugeot 308 авто коштує 11 750, 2017 рік, 1,6 дизель на механіці, 181 тисяча пробігу.
Заклеїти захисною плівкою, щоб він цей.
Полірає.
Ну, бо, як на мене, Мерседес має бути от такого плану, типу, чорний на цьому, щоб він естетично гарно виглядав і.
Однозначно. Однозначно.
В порівнянні зі 124-м, наскільки машина краще?
Ні, ну на порядок технології все ж таки
Взяти навіть приборку, правда, цифровий дисплей.
зовсім по-іншому все.
<laughs> Такий космос, правда, порівняно зі 124-м.
Так. Так. Ну, плавність ходу так як 120.
Що плавніше?
Однозначно, що цей автомобіль. Однозначно.
М'якше набагато, правда?
Так. Ну, знаєте, це як батько і син, так? Син більш технологічніший, передовіший, ось, але класика, вона є класика завжди.
Ну, да.
Там десь.
Коротше, вас на Мерса тягне, ви без Мерсів вже нікуди, та? Та вже як сів на Мерседес, вже іншу машину не хочеш.
Однозначно. Ну так, як кажуть, є Мерседес і є все решта. Ось, тому, да, щось в цьому є правда, так?
Потім в майбутньому електричний Мерседес.
Ну, гібридний, та, якийсь гібридний проміжний між електричним, знаєте, якийсь, щоб.
Через 5.
<laughs>
Ну, треба дочекатися просто, поки вони цей зроблять, щоб був великий запас ходу, щоб можна було їздити.
Та.
Це все.
Що до нового краще?
Або швидку зарядку.
BMW чи Mercedes?
Ой.
<laughs> Швидке питання.
Кожному своє, ну, особисто з того, що я їздив, то мені більше BMW імпонує, скажімо так. Але ну, тут просто в кожному потрібно, скажімо так, думати, що вам треба. Я більше люблю там динамічну швидку їзду, там, щоб машина рулилася. Мерседес, він про комфорт їзди, а не про динамічну їзду, скажімо так, як на мене. Тому тут вже кожен обирає, що йому більше подобається, цінова політика в них плюс-мінус однакова. Вже справа смаку. Мені особисто більше імпонує BMW.
Renault Megane, авто 2015 року, 1,5 дизель на механіці, 204 тисячі пробігу, ціна 9750. Коротше, що ми вам підігнали? Підігнали новий прибор, супер крутий, GT700, ні, TG 777.
Да. Не б'ється, не б'ється.
Не б'ється. <laughs>
Класик.
Так, перевірка лакофарбового покриття, Megane 13150, 2017 рік, 1,5 дизель на автоматі, 160 тисяч пробігу, і авто приїхало в хетчбеку і на автоматі.
Так, щоб знати хетчбеку на автоматі із маленьким пробігом. Всі кричать, що 200 тисяч це великий пробіг, тут 160.
160 тисяч.
160 тисяч, це в нас іде пластик. І зараз ми подивимося, чи воно мальоване в нас, чи не мальоване.
Мальоване авто чи не мальоване?
Поки що не мальоване, так.
Не мальоване.
Всі хочуть рідну фарбу, всі хочуть максимально ціленьке авто за маленькі гроші.
Ідеал. Маленький пробіг, маленька ціла, ідеальний.
Ну, ціна, я тобі скажу, до речі, дуже халявна на нього. Прям дуже.
13150, а? Я...
У нас з таким пробігом, ну, машини в середньому в районі, ну, я не пам'ятаю.
Рідковато було.
Останній Меган, що був, це було 180 пробіг на автоматі, 16 рік, то 13 950.
Що, не фарбовано, не лаковано, wszystko добре?
Це прям... Ні. Завод. Завод. Плюс комплектація в нього хороша.
А ну йдемо в серединку.
Да, в нього вже і безключовий.
Присядеш, покажеш, що там є.
Має безключовий. Ево-коврики має, нічого собі.
А ну, присідай, присідай. Renault Talisman, авто 2017 року, 1,5 дизель на автоматі, 162 тисячі пробігу, ціна 16 650 доларів. Ну так прикольно така тачка гоцти, правда?
Можна завести. То прям, ну, я їздив на такій, прям комфортно по місту, типу, вона дуже комфортна.
Я десь скажу, от у мене гольфі коротенькі, то дуже класно, бо можна всюди паркуватися.
Да.
Бо все ж таки,
Плюс в неї асистентів багато. Вона навіть якщо брати трасу там чи ще щось, дуже зручна, бо вона вже полоси тримає, вона має автодальні, якщо я не помиляюсь.
Зараз ми включимо.
Саме цікаве для людей то буде пробіг 160 тисяч.
Так, 160 тисяч.
І автомати, бо дуже часто виходить, що автівки на механіках, знаєш, і дуже тяжко автомат купити.
Так. Тяжко. Ну, Європа чомусь не любить автомати. Не знаю, нас люди, напевно, от якраз війна почалася, почали виїжджати в Європу, багато хто на автоматі вже їздить, ну, бо типу там 23-й рік. А європейці дивуються, в них там бувають X4 нові, ми бачили на аукціонах, на механіці, типу там дорога заряджена машина і на механіці. Там люблять механіку.
Короче, міганчику лайк ставимо.
Так, я думаю, що він дуже скоро піде, прям дуже скоро.
Бачиш, ми з тобою фартові. Ми тільки познімаємо ролик, <laughs> поки ролик вийде, машина вже продана, та й добре.
Зараз шукають машини. Зараз, я думаю, ви самі краще знаєте, що ну, зараз знайти живий дуже тяжко.
Хороших машин дуже тяжко знайти.
Або космічна ціна, або просто якісь трупаки продають.
Ну да, бо пробіг срутять. Що, як тобі міганчик?
Ракета.
Ракета, бомба. Для міста. Бомба.
Бомба.
Volkswagen Touran. Авто коштує 16 450, 2017 рік, 1,6 дизель на механіці, 197 тисяч пробігу. Kia Sorento, авто коштує 17 150, 2013 рік, 2,2 дизель на автоматі, 222 тисячі пробігу. Всього вам самого найкращого, добра, позитива, любові, грошей, все в нашій державі буде добре. До скорих зустрічей, друзі. До побачення.